І оглянемо ціни на копчене. Шпондер копчений по триста гривень, шинка копчена триста тридцять гривень, шия копчена триста п'ятдесят п'ять, полядовиця копчена триста сімдесят п'ять, є сальтісон по сто сімдесят п'ять, індик по двісті тридцять п'ять, е, ковбаска є львівська двісті п'ять, бандерівська двісті шістдесят, індича двісті п'ятдесят п'ять, дрогобицька триста десять, святкова двісті вісімдесят і лупана двісті вісімдесят. Є ще варена філейна сто сімдесят сім і вершкова сто дев'яносто гривень. Тут у них ще є тушонки: куряча сто тридцять, свина сто п'ятнадцять, рибна сто тридцять, індича сто п'ять і яловича сто тридцять. Смалець на шкварки і шкварками сто п'ять, по п'ятдесят п'ять гривень. Ось таке ребро копчене по двісті сорок гривень. І хребет копчений по сімдесят гривень. Бульбянка сто десять і кишка по дев'яносто п'ять. О, в них ще є готові салатики. З корейської моркви сімдесят, бурячки сімдесят гривень. Шкварками ми вже бачили смалець, більший по сто гривень. Багато є різних тушонок. Це, а, ще індик по двісті тридцять п'ять гривень. Це відразу на вході в м'ясний термінал.